Найголовніше відбудеться в серцях людей. Українці усвідомлять свою силу. Ми знайдемо внутрішній мир після пережитих жахів. Країна стане прикладом мужності та мудрості для всього світу. Це буде справжнє диво нашого часу. Високо в горах, де туман обвиває скелі, мов плащ, лежить камінь, старий, немов сам час. На ньому вирізані літери, які з'явилися нізвідки. Поділ вже почався, не країн, а душ. Це перше, що побачив пастух, коли вів отару в долину. Він не знав, що це означає. Але Нечай знав. Запис із щоденника, датований 2011 роком. Людей розведуть по різні боки, не межею, а словом. Одні будуть бачити біле, інші – чорне, і ніхто не згадає, що колись вони бачили одне й те саме. Ворог не прийде з мечем, він прийде з екрану, і люди самі віддадуть йому своїх дітей. Це вже відбувається. Соцмережі, пропаганда, навіть родини розколоті. Одні вірять одному, інші – іншому. Батько і син, мати і донька. Вони вже не розуміють одне одного. Поділ – це не війна, це тиша перед вибухом. Нечай бачив три фази. Перша тінь – розкол. Люди перестають довіряти. Держави ламаються зсередини. Друга тінь – ілюзія. Війна, яку називають миром. Голод, який називають добробутом. Третя тінь – пробудження, коли зрозуміють, що їх обманули. Але буде пізно. Настане момент, коли люди побачать правду і не зможуть її вимовити, бо мова вже буде не їхня. У щоденнику зашифроване ім'я – Степан. Хто такий Степан? Хлопчик, який з'являвся у видіннях Нечая. Він не говорить, він пам'ятає. І коли всі забудуть, він нагадає. Чи це символ, чи реальна людина? У 2022 році в Києві знайшли дитячий малюнок. На ньому було те саме ім'я. Але хто його намалював, невідомо. Останній запис у щоденнику розповів нам, що коли зникне третій голос, почнеться війна за пам'ять. І тоді вибору не буде. Або ти згадаєш, або тебе знищать. Що робити? Нечай не давав інструкцій. Він лише казав: пам'ятайте, будьте вірні собі. І не вірте тим, хто каже, що поділ – це нормально. Бо коли люди перестануть розуміти одне одного, це кінець. Щоденник Нечая лежить переді мною, його сторінки шелестять, неначе живі.
Вогонь у печі відкидає дивні тіні на стіну, що нагадують ті самі символи, про які писав старий мольфар. Останній запис обривався на півслові, але сьогодні, коли я перегортала сторінки, зі шва випав ще один клаптик паперу. На ньому дивний малюнок. Три дерева, що ростуть із одного кореня, а навколо них безліч рук, що тягнуться до неба. І напис: «Коли зійдуться три криниці, тоді й почнеться справжня битва». Ці слова мене налякали. Я почала шукати згадки про ці криниці в інших записах. Виявилося, що Нечай не раз згадував про них у своїх видіннях. Перша криниця – це пам'ять, друга – правда, а третя – воля. Вони розкидані по світу, але коли вони зійдуться в одних руках, тоді й відбудеться остання битва за душі людей. Недавно мені розповіли дивну історію з одного карпатського села. Там є стара криниця, яку місцеві називають бездонною. Кажуть, коли в ній з'являється вода, буде біда. І ось минулого тижня вона раптом наповнилася, хоча дощів не було. Вода в ній була дивно холодною, а на поверхні лежав листок із написом «Перша». Це не могло бути випадковістю. Тим часом у світі відбуваються дивні речі. У різних країнах люди раптом починають бачити однакові сни. У цих снах є високий чоловік у плащі, який стоїть біля трьох дверей. Він не говорить, але всі, хто бачив цей сон, прокидаються з одним і тим самим словом на устах – Степан. Це не може бути просто збігом. Мій друг, який працює в архіві, знайшов дивний документ 1947 року. У ньому йдеться про експедицію в Карпати, яка шукала джерело істини. Її учасники зникли, але перед цим вони передали в село якийсь предмет. У документі є фотографія. На ній видно дерев'яну скриньку з вирізаним знаком, дуже схожим на той, що був у щоденнику Нечая. Сьогодні вночі я прокинувся від того, що хтось стояв біля мого ліжка. У кімнаті було темно, але я чітко відчувала присутність. Повітря було густе, наче перед грозою. Раптом я почула шепіт. «Він уже йде». Це був голос старої жінки, яка колись передала мені щоденник. Але вона померла 3 роки тому. Завтра я їду в Карпати.
Там, у старій лісівничівці, має зберігатися та сама скринька. Я відчуваю, годину збирати частини цієї головоломки. Може, саме там я знайду відповіді на всі ці запитання. Але щось підказує мені, що це буде не просто пошук, це буде випробування, бо Нечай не просто залишив нам послання, він залишив дороговказ у темряві, яка вже наступає. Останній раз, коли я закривала щоденник, мій погляд випадково впав на сторінку, яку раніше не помічала. Там було лише одне речення, написане тремтячою рукою. Коли знайдеш скриньку, не відкривай її вдень, чекай на повний місяць. І пам'ятай, він тебе чує. Хто цей він? Чи варто мені боятися? Відповіді, схоже, чекають мене в горах, і я мушу їх знайти, перш ніж станеться те, про що попереджав Нечай. Бо якщо людство вже поділили, то наступний крок – знищити ту частину, яка пам'ятає правду. Дорога в Карпати виявилася довшою, ніж я очікувала. Автобус зупинився біля останньої хати в селі, де асфальт переходить у гірську стежку. Місцеві, побачивши мене, почали шепотітися. Їхні очі були повні тих самих страхів, про які писав Нечай, немов хтось уже поділив їх на тих, хто вірить, і тих, хто боїться. Лісівничівка стояла на узліссі, немов вартовий, що стереже таємницю. Двері скрипіли, немов не хотіли впускати мене всередину. Повітря було густе від запаху старої деревини і чогось ще, немов міді та вогню. Скринька лежала в кутку, присипана сухими травами. Вона була меншою, ніж я уявляла, але важкою, немов у ній було щось більше, ніж просто предмети. Я чекала на повний місяць 3 дні, живучи в лісівничівці. Кожну ніч мені снилися ті самі три двері, і кожного разу вони були все ближче. На третю ніч, коли місяць висяв над горами, немов величезне око, я нарешті відкрила скриньку. Всередині лежали три предмети: старий ключ, що світився тьмяним блиском, шматочок дзеркала, в якому відбивалося не моє обличчя, а хтось інший, і сухе коріння, обвите червоною ниткою. Під ними ще один аркуш із записами Нечая. Три знаки для тих, хто шукає. Ключ відкриває не двері, а пам'ять. Дзеркало показує не те, що є, а те, що буде. Корінь зв'язує те, що розділили. Але будь обережна, вони вже йдуть за тобою.
Я ледве встигла сховати предмети, коли почула кроки на ганку. Вони не були схожі на людські, нерівні, немов хтось навмисно переставляв ноги, щоб звучало як кілька істот. Повітря в хаті раптом стало холодним, і вогонь у печі згас, немов його й не було. За вікном щось прошепотіло моє ім'я. Не голосом, а ніби сам вітер склав його з шелесту листя. Я схопила скриньку і вистрибнула у задні двері, прямо в темний ліс. За мною лунали крики, не людські, а такі, ніби хтось намагався їх відтворити, але не міг. Ліс прийняв мене. Гілки чіплялися за одяг, немов хотіли зупинити, але я бігла, поки не вибилася з сил. Коли я зупинилася, то зрозуміла, що стою біля тієї самої бездонної криниці. Вода в ній тепер була чорною, а на поверхні плавав другий листок з написом «Друга». Раптом у воді щось заворушилося. Я відступила, коли з темноти виникло обличчя. Не Степана, як я очікувала, а моє власне. Але очі були чужими, повними того самого страху, що я бачила в селян. Воно прошепотіло: вони вже тут, і вони поділять навіть тебе. Я прокинувся біля криниці на світанку. Скринька була поруч, але тепер вона була відкрита. Корінь зник. На моїй долоні горіла дивна мітка, трикутник у колі, такий самий, як у щоденнику. Зараз я пишу це в покинутому костьолі в наступному селі. Тут, під вівтарем, є вхід у підземелля, де, за словами старожилів, зберігається остання криниця. Я мушу туди спуститися, перш ніж вони знайдуть мене. Бо тепер я розумію, поділ вже відбувся між тими, хто пам'ятає, і тими, хто дозволив собі забрати. І якщо три криниці зійдуться в чужих руках, тоді остання битва почнеться не за землю, а за саму пам'ять людства. Я залишу ці записи тут. Якщо ви їх знайшли, шукайте інші частини щоденника. І пам'ятайте, вони можуть поділити нас тільки тоді, коли ми забудемо, що колись були цілісними. Нечай знав це, і тепер знаю я. Підпишіться, щоб не пропустити нові розшифровки.